Незрозуміла хвиля смертей серед китайських чиновників та знаменитостей у мережі будуть домисли та висловлюють занепокоєння. В одному з китайських міст на вихованцях дитсадків імовірно тестують нові вакцини. Чи так це а тим часом Китай оголосив про розроблення нової вакцини від COVID-19 у вигляді сухого порошку, який може глибше проникати в легені, але яка небезпека ховається за цією розробкою? А що про це думаєте? Ви повідомте нам у коментарях та підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай фокусі» є Тіфані Майер. Некролог за некрологом. Хвиля незрозумілих смертей серед високопосадовців і знаменитостей прокотилася Китаєм у багатьох випадках. Причини смерті не розкривають як наслідок. У мережі будуть домисли та висловлюють побоюванням. Водночас, із жовтня в Китаї триває масштабний спалах респіраторних захворювань. Тан Сяо був мільярдером та засновником китайського гіганта штучного інтелекту. Сенси Time. він помер у віці 55 років минулої п'ятниці. Компанія заявила, що він мав проблеми зі здоров'ям, не уточнюючи подробиць. У 2021 році міністерство фінансів США заборонило інвестиції в сенси звинувативши її в розробленні програм розпізнавання облич, які допомагають китайському комуністичному режиму переслідувати уйгурів у Сіньцзяні. Через день після смерті Тана помер Джо Гуань Юань, член китайської академії наук та провідний дослідник полімерних матеріалів. Йому був 51 рік. Причину смерті змі не назвали. Також минулого тижня в Пекіні померла від. Дома гонконгська актриса Кеті Чоу офіційну причину смерті також не повідомили, але в четвер столична поліція затримала співробітника місцевої лікарні та звинуватила його у витоку в інтернет інформації з медичної картки Чоу. Судячи із записів у ніч перед смертю актриса страждала від сильного кашлю та проблеми з диханням. У лікарні підтвердили, що медична картка справжня. Водночас у жовтні та листопаді після хвороби померло щонайменше 16 китайських діячів культури. Серед них були відомі режисери, актори та актриси, співаки та фотографи. Четверо з них були молодші за 55 років. Наймолодшому було лише 30 років. Також за останні три тижні китай повідомив про смерть не менш як 20. Ти чинних і колишніх високопосадовців, серед них екс заступник голови всекитайських зборів народних представників, колишній заступник губернатора провінції та колишній посол Китаю в Німеччині у жовтні у віці 68 років. Раптово помер колишній прем'єр-міністр Китаю Лі лікарня. Це сталося лише за кілька місяців після того, як він залишив посаду другого за впливовістю чиновника КНР лікарні по всій країні, як раніше, переповнені пацієнтами з респіраторними зах. Хворюваннями багато з них діти. Китайська влада стверджує, що зростання кількості пацієнтів з недіагностованою пневмонією йде на спад, але жителі південної провінції Хунань описують іншу картину. У мене жар, горло, наче ножем ріжуть, сильна втома. У мене на роботі в серпні помер мій знайомий, від якої хвороби невідомо. Ростин показав, що причиною смерті став серцевий напад. У жовтні чоловік віком 30 років, який перебував на чергуванні, заснув і більше не прокинувся. Конкретної причини не назвали. у нас був один чи два випадки, коли хтось раптово захворював і одужати не зміг. Китайська влада повідомляє про сім випадків захворювання на новий штам COVID-19 JN1. Проте невідомо чи ці дані реальні під час пандемії коронавірусу Пекін повсюдно занижував статистику. Китайські вчені створили нову інгаляційну вакцину від COVID-19, яка повинна замінити ін'єкційні, згідно зі статтею в журналі Nature, Це аерозольна вакцина на основі сухого порошку. Порівняно із традиційною РНК-вакциною, порошкоподібний аналог може значно зменшити витрати на транспортування та зберігання, адже холодильники для нього не потрібні. За словами розробників, при вдиханні речовина проникає глибоко в легені. Вакцину вже допущено до випробувань на тваринах. Після цього будуть випробування на людях. Препарат розробив китайський державний інститут у Пекіні, яким керує компартія Китаю. Торік Китай випустив першу в світі інгаляційну вакцину проти COVID-19 та експортував її до інших азійських країн. Проте експерти попереджають, що її безпеку та ефективність ще треба підтвердити. Вони також висловлюють побоювання щодо можливих наслідків дихання у вигляді запального процесу. Інтернет користувачі у США також забили на сполох. Вони запитують, чи може Пекін використовувати вакцину як біло. Логічну зброю вони також висловлюють побоювання, що препарат може потрапити до американських систем водопостачання. Найближчим часом ми підготуємо для вас детальний репортаж Тривожні повідомлення з Китаю в одному з міст країни нові вакцини ймовірно тестують на вихованцях дитячих садків. Місцеве відділення центру з контролю та профілактики захворювань згідно з повідомленнями співпрацює з кількома дитячими закладами. За участь кожної дитини, нібито виділяють по 20 доларів. повідомлення про це з'явилися в соцмережах на початку грудня. У них йшлося, що дітей запрошували на добровільне тестування нових вакцин у північно-західному місті Вейнань. Провінції Шансі водночас у випробуваннях, як писали, брали участь діти, яких у Китаї називають покинутими, тобто їхні батьки працюють в інших містах, а вони живуть із бабусями дідусями. Із фотодоговорів видно, що на дітях випробовували вакцину проти хвороб мозку. У документі на якому мають розписатися опікуни, сказано лікарі і відповіли на всі запитання. Я згоден, щоб мої діти брали участь у цьому експерименті підписи близьких родичів дитини не мають юридичної сили. Влада заманює їх підписати документи, стверджуючи, що вони поінформовані, і що це добровільно. Це злочин. За повідомленнями. Клініка сплачує кожному учаснику близько 20 доларів. У звіті опублікованому два місяці тому йдеться про те, що з одного дитячого садка на тестування направили 12 дітей. 11 з них підпадають під категорію покинутих. Бо більше схоже, що деякі бабусі. Бусі та дідусі не до кінця усвідомлюють серйозні ситуації. Частина має низький рівень освіти деякі можливо стурбовані іншими проблемами. Наприклад, дехто боїться, що школи не приймуть їхніх онуків, якщо ці не братимуть участі в програмі. Я обурений, такі речі можуть нашкодити здоров'ю дітей. Таке враження, що з дітьми поводяться, як і з піддослідними кроликами місцева влада заперечує факт тестування. Попри швидке поширення цієї інформації, в мережі повідомлення про тестування швидко видалили. Лідер китайської компартії, як повідомляють, заявив президенту Байдену, що Пекін візьме Тайвань під контроль, але він ще не визначився із термінами. Про це повідомив телеканал NBC з посиланням на неназвані джерела. Розмова нібито відбулася під час недавнього американсько-китайського саміту у сан франциско Тим часом японські змі повідомляють, що Токіо завершує підготовку до експорту ракет Петріот до США на прохання Вашингтона. США постачають ці ракети. Те Україні, але їх запаси закінчуються. Якщо ракети відправляться, означатиме, що Токіо значною мірою переглянув свою військову політику і готовий експортувати повноцінне летальне військове обладнання.